Я маленьке сонечко, відкриваю свої теплі оченята і усміхаюся новому дню. Роблю глибокий вдих і видих. Я вмиваюся росами, і теплі промені огортають мене. Розчісую свої промінчики і піднімаюся над обрієм, щоб побачити все навколо. Я велике сонечко, виблискую на небі, дарую світло і тепло. Відчуваю, як моє тепло обіймає всі куточки землі. Ще один вдих, повний світла, і повільний видих. Лечу над лісами, торкаюся квітів, дарую їм теплий дотик. Вони радіють, тягнуться до мене. Ще один глибокий вдих, наповнений сонячною силою, і повільний видих. Тепер я повільно опускаюся, щоб попрощатися з землею. Все живе засинає під моїм теплим світлом. Останній вдих і видих, щоб відпочити, а завтра знову прокинутися.